Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про зайчика, який забув про найдорожче. На лісовій галявині жив зайчик. Він був веселий та швидкий і дуже допитливий, але останнім часом він часто бурчав. Мама тільки й каже: одягни шарфик, не бігай далеко. Тато завжди просить допомогти, а я так хочу гратися. А ці братики з сестричками, вони весь час мені тільки заважають. Одного дня він образився і сказав: все, я самий розумний, мені ніхто не потрібен. Піду жити сам у лісі. Зібрав торбинку з морквою і пішов у гущавину. Спершу було цікаво. Він бігав, стрибав, робив, що хотів, але скоро почало темніти. Подув холодний вітерець, зайчик змерз, зголоднів і дуже злякався. Ой, а якби мама була тут, вона б дала мені теплий шарфик. Тато зробив би вогнище, а братики з сестричками розвеселили б, не дали б мені нудьгувати. Зайчик заплакав і побіг назад, додому. Було тепло, світло і затишно. Коли він прибіг на галявину, мама міцно його обійняла. Тато посміхнувся, а братики з сестричками застрибали навколо. Ура! Ура! Зайчик повернувся! Ура! З того часу зайчик уже ніколи не казав, що йому не потрібна сім'я, бо зрозумів, найдорожче – це ті, хто тебе люблять. І ви, малята, не забувайте показувати, як ви любите усіх членів своєї сім'ї, як ви любите тата, маму, братиків, сестричок, бабусь і дідусів. Не забувайте про це. Кожному потрібна увага і ваша любов. Дякую вам за увагу. До наступної казки.